Так, значить, ось такий каркас. Так, щоб повністю було видно, ось такий каркас у нас вийшов. Тут у нас буде клітка на 4 яруси. Тут у нас перший ярус, дно, скат для яєць. Внизу буде тут ще робитися піддон для посліду. Тут буде зараз сіткою ще все затягатись. Дах, ніпельні поїлки зробляться, тут будуть висувні кормушки. Розмір є в попередньому відео бокових отих стінок. Я робив в попередньому відео про перепілок, є там розмір. А тут я робив довжину, та якби виходить ширину її на метр. Якраз сітка є така метрова, щоб було добре її врізати, поставити. Перше думав зашивати боки і зад чи ОСБ, чи сіткою, але так і вирішив, що сіткою, бо зараз хоч холодніше було би ліпше, якби було зашито, але на літо буде загарячо їм. Зараз дістану сітку, покажу, яку сітку купив для тої роботи, ще яка лишилась. Так, таких два рулони сітки привіз, купив. Тут у нас є ось така дрібніша, показати. Ось така дрібніша, здається, вона йде 12,5 на 12,5 мм і товщина її 1,4 мм. І таку на бік, щоб добре було їм їсти, діставати. Тут у нас розмір, не пам'ятаю добре, але вона і тоньша, вона 1 мм. Ну, розмір такий так, щоб пролазила голова, щоб вони могли діставати корм. Зараз буду вирізати, чіпати і буду далі вам показувати. Так, на даний момент маємо зараз такий результат. Почав з нижнього ярусу, щоб було зручніше. На низ, як видно, дав цю сітку грубшу з меншою клітинкою, щоб було їм добре. Трохи щось стяжки такі не стягують, не цей, трохи на стяжки попричіпав, трохи на саморізи, зробив вже такий скат на яйця. Тут будуть скочуватись, зупинятися тут цей бортик. Так як вона чуть-чуть сітка довша, ніж метр, має десь метр 2 сантиметра, то тут отак вирізав, там пустив далі, а з того ще зробив боковий бортик. Я тут так стягнув стяжкою, а з того боку буду бачити, якщо не будуть яйця викочуватись, падати, то може і нічого не буду робити, а якщо буду падати, то щось придумаю. Бо з тої сторони у нас ніби так трохи проломане всередину.
Прогнулось ніби так таким ровом, так що не повинні би вилітати, то що все буде обрізатись. Значить, зверху в нас вже тут така йде сітка грубша. Ну тут, в принципі, коли просто піддон буде забирати, щоб вони не вилітали, тут по ньому зверху буде йти піддон, бо зверху вже буде друга клітка для того, щоб збирати послід. Так само бік ще не закрутив, зараз буду крутити. Зад зроблений ось так, теж з такої вже грубшої сітки, трохи саморізами, трохи стяжками. Так воно тримається міцно. З такої самої сітки буду робити бока і з такої самої сітки буду робити перед, щоб можна було з фокусу, щоб вони собі могли спокійно висувати голову і їсти. Не знаю, роблю перший раз. Думаю, що не буде замала такий отвір, щоб вони собі просували голову. Думаю, має бути зручно їм. Зараз буду доробляти, ще 4 яруси треба доробити. Ну, ще треба перший, ще 4. Не знаю, чи сьогодні закінчу. Що встигну, то встигну. В кінці, коли дороблю, вам ще покажу. На даний момент маємо вже такий результат. Повністю вже зроблений низ, зад, повністю зроблені боки. Верх вирішив так і зняти, бо там будуть піддони. Воно без потреби, він буде накривати піддон, хіба буде заважати піддону їздити. Так у нас виходить, що бокові стінки, зад і бокова стінка ось така з грубшої сітки. Все на стяжках, перед ось такий, зразу позагинав, щоб було збирати яйця. Так у нас виходить один ярус, тут у нас буде піддон, щоб збирати послід, і він буде слугувати зразу ніби дахом для наступного ярусу. Так, вниз 4 яруси. Зараз треба буде думати, робити кормушки, дверки. Потім треба буде купувати, зробити ніпельну поїлку. Дах, напевно, зробимо з OSB плити. Може, і сіткою теж затягну. Буде видно. На даний момент вже зроблений ось такий кількість роботи. Можна сказати, що більша половина вже зроблена. Буду закінчувати, не знаю, чи сьогодні, чи вже наступного разу. На даний момент ось такий результат.